Доброго дня. Сьогодні у нас п'яте вересня. Ми почали годувати шестирамочники тільки тому, що там абсолютно в них меду немає, взятку абсолютно немає, щоб вони не пропали. Ось так вони виглядають. Повний корпус. Бачите, всюди бджоли і з надвору є, і всередині повні корпуси. Це один, бачите, тут у нас шість, близько шістдесяти, між п'ятдесят і шістдесят, то один ми мусили забрати. Як бачимо, о, полоски також полоски вставлені. Використовуємо такі стильові годівниці і даємо сироп так, щоб вони, вони його зовсім не будуть зберігати. Це тільки для того, щоб їм, як сказати, аби перетягнути, бо вже немає ніякого взятку. Далі як годуємо? Використовуємо, маємо два баки таких, ну, в принципі три, зараз на даний момент два, але так то три баки, ці квадратові. Е, що що? Мотопомпа, довгий шланг, так щоб, як бачите, машина з одної машина стала на одному місці, і так, щоб шланг достав до кожної сім'ї. Ось. І так роздаємо сироп. Дуже швидко, це буквально зараз бере трошки довше часу, тому що, тому що треба ставити годівниці. А так то буквально десять хвилин. Так то десять хвилин на точок, щоб роздати весь сироп. На другий раз ми приїдемо, ми будемо закривати льотки. Ми бачимо, тут закриті льотки. Ну, щоб маленький отвір був, бо ми тут, напевно, їх і не відкривали на літо. Але в більшості, в більшості точків вони відкриті. Ну і так все. Вже, слава Богу, весь мед забрали. Тільки лишилося десь приблизно три дні викачувати. І такі то справи. На тому дякую, до побачення.